Доброго вам раночку усім. Починаємо наше заняття. Сьогодні ми з вами <clears throat> відправимося в дуже цікаве місто. Місто математики, де проживають різні цифри. Так? Так. Давайте разом з вами промовимо чарівні слова. Приготувались? Промовляємо.
Угу.
Один. Промовляємо.
Один,
Один,
Один, два,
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 три.
три,
Початок гри. Чотири,
чотири,
п'ять.
три.
п'ять.
Нам цікаво про все знать. Ось ми з вами вже в математичному місті, де проживають різні циферки. Так? І познайомить нас з цим місцем чарівна дівчинка, яку звати Марійку. Давайте з нею привітаємося. Як ми вітаємося? Добрий.
Добрий день.
Як ми, Лілі, вітаємося?
Добрий день.
Молодець. Добрий день. От нам сьогодні проведе екскурсію по цьому місту дівчинка Марійка. Приготувались? Ну що?
Угу.
Одного разу циферки вийшли прогулятися своїм місцем. І заблукали, і ніяк не можуть знайти свого будиночку. І запитують дівчинку Марійку. Марійка, допоможи нам знайти наш будиночок. А як же я вам допоможу, каже Марійка. Я ж не знаю, в яких будиночках ви живете. А ти поглянь, Марійка, на вікенця, скільки вікон, така там і живе циферка. Що ж, допоможемо Марійці? Допомагаємо. Ось перший будиночок.
Так.
Скільки тут вікон, дітки?
Один.
Скільки, Лілі, вікон?
Сколько Лили?
Один.
Отже, яка тут циферка буде проживати?
Один.
Циферка один. Ось, вірно. Далі йдемо. Скільки в цьому будиночку віконечок?
Три.
Скільки, Лілі, віконечок?
Три.
Один, два, три.
Три.
Отже, яка тут циферка буде проживати?
Три.
Три.
Молодець. Так, а зараз завдання По-іншому. Відповідати буде Лілі. Аріночка тільки слухає. Лілі, ось у нас ще один будиночок. Рахуємо, скільки тут віконечок?
Три, два, три, четыре, пять,
Один. Далі. Два, три, чотири, п'ять. Отже, яка циферка тут проживає?
пять,
Молодець. Тепер Лілі слухає, а відповідає Аріночка. Так, Аріночка. В цьому будиночку біленькому скільки віконечок?
Два.
Два. Отже, яка циферка тут проживає?
Два.
Молодець. І тепер разом останній жовтий будиночок. Скільки віконечків?
Один, три,
три,
Три.
четыре.
Скільки, Лілі?
Четыре.
один,
Нет, сколько окон?
Скільки?
Четыре.
три, четыре, три,
Що? Ти... Яка циферка проживає в цьому будиночку?
Четыре.
четыре,
Молодці, дітки. Ось ви разом з Марійкою і допомогли циферкам знайти свої будиночки. Молодці. Далі, дітки. А ось на вулиці побудували нові будиночки, але віконця ще не поставили. Давайте допоможемо ставити віконця, так? Перший будиночок, Лілі відповідає. Поглянь, яку тобі нагадує геометричну фігурку перше віконечко.
квадрат,
Молодець. Так? Далі відповідає Аріночка. В другому будиночку віконечко якої форми? Ну, я підказую. Три.
Трикутник.
Молодець. Лілі, в третьому будиночку віконечко якої форми?
овал,
Добре. І Аріночка, останній будиночок, віконечко якої форми?
Круглый.
Так, кружечок. Молодець. Так, дітки. А зараз ми з вами трішки відпочинемо. Ви можете стати на ніжки? Ми зараз будемо з вами робити таку фіз-хвилиночку. Аріночка, стаємо на ніжки. Так, дивимося уважно на екран. Так, все? Добре.
Смотри, что делает девочка.
Так, зараз ми з вами трішечки позаймаємося. Ні, стали рівненько. Стали рівнесенько.
Ровно.
Містом цифр ми гуляємо. Різні цифри зустрічаємо. Ось один чи одиниця. Махаємо її ручкою. Ручками махаємо. Махаємо ручкою. Привітатись нам годиться. Потім двійку ми зустріли. Пострибали, дітки. Пригаємо.
Два раза прыгай.
Пострибали.
Прыгай, прыгай, прыгай.
Пригаємо. Пострибаємо ми з нею. Так. А весела цифра три запросила нас до гри. Хлопаємо. Запросила нас до гри.
Хлопай.
Хлопаємо. Молодці. Піднімались ми на гірку. Піднімаємося на гірку, дітки.
Поднимайся.
Піднімаємося.
Поднимай на горку.
Так, піднімались ми на гірку і зустріли там четвірку. Нам вона вклонилась. Наклоняємося, дітки. Нам вона вклонилась чемно, дуже вічлива, напевно.
Поклоняйся.
Це не птата. Бачите, вона нам вклоняється. Це не птахи там летять. Це відома цифра п'ять. Гей, п'ятірка, як справи? І вона сказала, показали. Славно, показали.
А.
Молодці. Похлопали собі. А тепер сідаємо на свої стільчики.
Сейчас. Да, сейчас.
Молодці, дітки. Так, трішечки ми відпочили, так? А наші циферки, ось, бачите, Марійка вам показує клас, що добре ми погралися.
Секунду, не закрой. Окно, окно открой.
Так, а наші циферки полюбляють гратися в схованочки. Давайте з вами знайдемо. Так, уважно подивіться на екран і скажіть, де заховалася цифра один? Відповідає Лілі. Ні, наз, назви, е, за чим вона заховалася?
Кусты.
За квіточками. Молодець. Так, Аріночка, де заховалася цифра два? Ой, тобі не...
За машиной.
Молодець. Ось. Так, Лілі, де заховалася цифра три?
Три, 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 три.
Так, давай.
Так.
Не там ти повинна назвати. За ким вона заховалася?
За девочкой.
За дівчинкою. Молодці. Так, Аріночка, де заховалася циферка чотири?
За бабочкой.
За метеликом, так? За метеликом. А тепер давайте разом. Де заховалася п'ятірочка?
За елкой.
И три.
За ялиночкою. Ось ми знайшли всі циферки. Давайте повторимо. Давайте всі разом. Один, два, три, чотири, п'ять.
Четыре.
Молодці. Так. Марійка нам пропонує уявити собі, що ми будівельники. Так? Ми зараз будемо з вами будувати будиночки. Для цього нам понадобляться або кубики, або лего. Так? Отже, як же ми будемо з вами будувати будиночки? Нам будуть підказувати циферки. Яка циферка, стільки поверхів і у будиночку. Приготувалися. Дивимося уважно. Яка це циферка, Аріночка?
Три.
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 Отже, скільки ми візьмемо цеглиночок?
Три.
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 Побудували будиночок. Який в нас вийшов будиночок? Скільки поверхів?
Три.
Три.
Три. Трьохповерховий. Повторили. Трьохповерховий.
Пол.
Молодець. Далі Лілі дивиться. Лілі, яка циферка? Лілі, яка це цифра? Аріночка, підскажи їй, яка це циферка?
Четыре.
Чотири. Скільки ми, Лілі, візьмемо цеглиночок? Чотири, так? Так. Будуємо будиночок. Отже, скільки поверхів у нашому будиночку?
Четыре.
Чотири. Як ми можемо назвати? Чотирьохповерховий, так?
Четыре.
Чотирьохповерховий. Молодці. Лілі, ану давай будь уважна. Яка циферка, дітки?
Пять.
П'ять.
Пять.
Молодці. Скільки ми візьмемо цеглиночок?
Пять.
П'ять. Ану, давайте порахуємо п'ять їх.
Пять. Пять.
Рахуємо. Один, два,
Один, два,
Два.
три, чотири, п'ять.
Три. Четыре.
пять.
Так, будуємо будиночок.
Пять. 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 Пять.
Скільки поверхів у будиночку?
Пять.
П'ять.
Пять.
Отже, як ми можемо назвати цей будиночок?
Пять.
П'ятиповерховий. Так?
Ой, ой.
П'ятиповерховий. Молодці, дітки, погралися, так? А зараз нам Марійка пропонує пограти в гру «Знайди сусіда».
А.
Лілі, дивися уважно. Дивись уважно. Ось ми повинні знайти сусіда. Які ми бачимо циферки? Називайте перву циферку.
Три.
Три. І ще одна, яка написана циферка? П'ять.
Пять.
Три, три, три,
Якої циферки не вистачає? Ану, подумайте.
пять,
Три і п'ять. Яка циферка посередині?
пять,
Четыре.
Ні, подумайте. Яка? Так, погляньте на мене. Аріночка, дивимося на мене. Дивимося.
Четыре.
Яка, Аріночка?
четыре.
Четыре.
Чотири. Молодці, дітки. Далі дивимося уважно на екран. Так, яка циферка у нас є?
Два.
Цифра два.
Два.
Як ви гадаєте, яка повинна бути циферка попереду?
Мам, ну дай.
Яка циферка попереду?
Два.
Ні.
Один.
Один. Лілі, дивись уважно. Один. Далі, після двох у нас є один, два. Якої циферки не вистачає?
Три.
Два.
Молодець. Три. Так. Тепер я хочу, щоб Лілі трішечки подивилася. Дивимося. Лілі, яка циферка у нас написана?
Три,
Три. Подумай і скажи, яка повинна бути циферка попереду троєчки?
Здесь.
два,
Молодець. Аріночка правильно сказала Лілі, яка циферка?
Попереду.
Попереду.
Один.
Ні. А от два. Далі є у нас два, три. І за трійкою яка повинна стояти циферка?
Три.
четыре.
Четыре.
Яка? Чотири. Молодці, дітки. Дуже добре справилися з завданням. Так. А ось погляньте, наші циферки вишикувалися в рядочок. Погляньте, вони правильно стоять всі на своїх місцях чи ні?
Правильно стоит?
Три.
Правильно вони? Лілі, правильно стоять циферки?
Да.
Ану, подумай.
Ну как это? Четыре, пять, один.
Давайте знайдемо кожній циферки своє місце.
Три, два.
Першою повинна яка стояти циферка?
Первая какая должна быть?
Один.
Одна.
Один.
Один. Дивимося, молодці. Так, за одиничкою яка повинна стояти циферка?
Два.
Лілі, я тебе не чую, ти повинна теж відповідати. Далі, яка йде циферка?
Громче.
Три.
Лілі?
Три.
Три. Молодець. Так, за трічкою яка йде циферка?
Да.
Четыре.
Четыре.
Чотири. І остання яка циферка?
Пять.
П'ять. Молодці, дітки. Так, поставимо її, так? Ось наші циферки всі вже стоять на своїх місцях. Давайте їх порахуємо. Всі разом, щоб я чула.
Один.
Один.
Громко.
Повторяємо.
Два.
Два.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Два. Три. Четыре. Пять.
Так, а тепер, дітки, порахуємо навпаки. Так? Повторюємо за мною. П'ять,
Да, громко.
Пять.
чотири,
Три.
Четыре.
Три.
три,
Три.
два,
Два.
Два.
один.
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 Молодці! Як весело, так? В цьому цікавому місті цифр. Але в ньому проживають ще циферки різні. А ви їх знаєте? От погляньте.
Циферки знаешь?
Можете їх назвати? Знаєте їх? Якщо не знаєте, то ми будемо обов'язково їх вивчати. Так?
Поем.
Обов'язково їх вивчати. А зараз, діточки, слухайте уважно. Дивіться. Ми почнемо з вами писати, вчитися писати цифри. Ви повинні взяти зошитки в клітиночку та простий олівець. І ось вам зразок, як вірно писати циферку один. І ви мені напишете в зошиті рівнесенько, гарнесенько, чистесенько, так? П'ять рядочків циферки один. І сфотографіруйте і мені пришлете. Зрозуміло?
Угу.
Так? Отаке вам домашнє завдання. Вже почнемо працювати в зошит. А зараз, діточки, до побачення. На все добре!